Добрий день! Я Горлова Олександра Євгенівна, учениця 8 класу Нетішинської гімназії «Ерудит». Дозвольте презентувати вам дослідження з теми «Константа як математична загадка, що зруйнувала головну піфагорейську доктрину». Метою даної роботи стало дослідження впливу константи Піфагора на становлення сучасної математики та застосування сталої в повсякденній та фізиці. Для досягнення мети передбачено виконання таких завдань: показати алгоритм обчислення та властивості кореня з двох, дослідити історію відкриття математичної сталої, довести ірраціональність сталої Піфагора, провести дослідження з масштабування формату паперу ISO 216, показати практичне застосування сталої. Актуальність роботи полягає в застосуванні математичної сталої для розв'язання прикладних задач та обрахунку фізичних величин. Математика – універсальна мова, яку розуміють у всьому світі, тому це найкращий спосіб описати навколишній світ так, аби його зрозумів кожен. Виконувати складні математичні операції неможливо без диференціального і логарифмічного обрахунків, основою яких є математичні константи. В математиці є дуже багато сталих, вони використовуються в обрахунку багатьох прикладних задач в логарифмічному та інтегральному численні, програмному забезпеченні. Є й математичні константи, які зустрічаються у шкільному курсі математики, наприклад, число π, е, корінь з двох. Нас зацікавила саме стала Піфагора та її застосування у вирішенні практичних завдань. Константа Піфагора – це квадратний корінь з двох, приблизно рівний 1,4. Квадратний корінь з числа 2 – дійсне число більше нуля, яке при множенні саме на себе дає число 2. Геометричний корінь з двох можливо представити як довжину діагоналі квадрата зі стороною 1. Це слідує з теореми Піфагора. Приведемо значення кореня з двох з 65 знаками після коми. З'ясування того, що корінь з двох не є раціональним числом, призвело до глибокої кризи давньогрецької математики, що полягало в усвідомленні факту існування математичних величин, які неможливо відобразити числами, а лише через геометричні побудови. Як наслідок, давньогрецька математика відмовилась від алгебраїчного підходу на користь геометричного. Піфагорійці виявили, що діагональ квадрата не порівняна з його стороною. Традиційно його авторство приписується Гіппасу Метапонському. Піфагорійці звинуватили його у руйнуванні головної піфагорейської доктрини про те, що все є натуральним числом. Тому квадратний корінь з двох іноді називають постійною Піфагора через те, що саме піфагорійці довели його ірраціональність, тим самим відкривши існування ірраціональних чисел. Квадратний корінь з двох є пропорцією формату паперу ISO 216. Це стандарт розмірів паперу, що використовується більшістю країн у наш час. Цей стандарт визначає добре відомий формат паперу А4. Співвідношення сторін таке, що при розрізанні аркуша навпіл, паралельно його короткій стороні, вийде два аркуша тієї ж пропорції. Це дозволяє нумерувати такі найвживаніші формати паперу, як А0, А1, А2, А3, А4 одним числом, згідно з геометричним зменшенням площі листа.
Ми провели вимірювання довжин сторін, починаючи з А2. Отримали А дорівнює 59,1 см, Б дорівнює 41,6 см. Перевірили відношення більшої сторони прямокутного аркуша до меншої. Отримали відношення близьке до 1,4. Аналогічно дослідили відношення сторін для найуживаніших форматів аркушів. Стала Піфагора використовується не лише в математичних розрахунках, але й для опису природних процесів. Вона входить до фундаментальних формул для визначення сили струму та напруги у змінному колі струму. Приведемо приклади застосування даних формул для визначення прикладних задач. Чи можна лампочку, яка розрахована на максимальну напругу 240 вольт, вмикати в мережу змінного струму з напругою 220 вольт? Ми використали формулу У діюче дорівнює У максимальне, що ділиться на корінь з 2. Звідси отримали У максимальне дорівнює корінь з 2, що ділиться на У діюче. Підставили значення і отримали, що У максимальне більше за максимальну напругу лампочки. Отже, не можна, бо максимальна напруга в цій мережі сягає 311 вольт. У розділі фізики оптика широко застосовуються тригонометричні функції кута. Ми експериментальним шляхом визначили показник заломлення скла, поклали під сторінку зошита з рисунками аркуш гофрованого картону та наклали скляну пластинку. Уздовж заданого променя встромили вертикально шпильки 1 і 2, причому одна зі шпильок має бути в точці М. Дивлячись на шпильки 1 і 2 крізь скло, встромили шпильки 3 і 4 так, щоб усі чотири шпильки здавалися розташованими на одній прямій. Прибрали шпильки та позначили положення шпильок 3 і 4 точками. Виміряли транспортиром кути падіння та заломлення, обрахували відносний показник заломлення. І дійсно, показник заломлення скла лежить в допустимих межах. Як бачимо, фізика і математика тісно взаємопов'язані. Завдяки сталі Піфагора можна не лише вираховувати градусну міру кутів, значення сили Ампера, обраховувати значення сили струму та напруги у змінному колі струму, а й виконувати більш складні обрахунки в геометричній оптиці та механіці. Отже, описати природні процеси без математичних констант, як виявилось, неможливо. Ми дослідили історію, алгоритм обчислення властивості та практичне застосування кореню з двох як і у математиці, так і у фізиці. Для мене стало відкриттям, що співвідношення сторін загальновживаних листів таке, що при розрізанні аркуша навпіл паралельно його короткій стороні вийдуть два аркуша тієї ж пропорції. Більше того, відношення приблизно рівне 1,4. Саме ця властивість дає можливість масштабування аркушів.
Ми показали практичне застосування сталої для опису природних процесів у колі змінного струму, магнітному полі, оптичних явищах, що ще раз підтверджує: математичні сталі працюють. Дякую за увагу!